Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина. З тобою всюди, кожну мить говорить Україна.
Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками.
Послухай, як орель шумить, з Дніпром до моря лине, і з нами всюди, кожну мить говорить Україна. Скажи, Богдане, а що для тебе Україна? Ти колись замислювався над цим?
Замислювався. Вона починається тут, у нашій Обухівці, біля нашої релі, у нашій школі, у цьому лісі. А ліс у нас незвичайний. Скільки легенд я про нього чув, скільки бабуся казок розповідала.
Розкажи мені.
Так не цікаво. Давай краще сховаємось та послухаємо нашу ойрільську лісову пісню.
О, як я довго спала.
Довго, дочка, вже сон трава перецвітати стала, от-от зозулька масличко сколотить, червоні черевички убереться і людям одмірятиме літа.
А хто ж мене збудив?
Мабуть, весна.
Весна ще так ніколи не співала.
Це, мабуть, діти в селищі співають, грають, готуються до чогось так завзято, відроджують собі козацький дух.
Ну і навіщо?
Бо вони нащадки тих, хто ці землі завжди захищали від лиха, від біди, від ворогів. Виходьте, діти, не ховайтеся, не бійтесь, я можу вам багато розказати.
Ні, ми не боїмося. Просто дивно.
Я й не гадала, що ви справжні. Я думала, це просто казка, що написала Леся Українка.
Так, може, просто казка. Ви сідайте. Я розкажу вам про часи козацькі і, може, навіть дещо покажу. Колись давно у ці краї багаті прийшов козак, славетний та сміливий, і побудував.
І як він звався?
Андрієм Обухом він був для побратимів.
Спис в руці, жупан парчовий, батьковий червоний кобут, сиві вуса, справи не чув, очі карі, дівкам згуб, гарним ділом я займуся, тут у річки оселюся, славний хутір побудую, прийдуть друзі, нагодую.
Так воно тоді й було. Завітало в село у часи Хмельницького світ війська Запорізького.
Я зустрів козаків щиро, і вони до мене з миром, з повагою, роботою, з козацькими клейнодами.
Трьохметрова чорна паля. Зверху кулю мідну мала, а під нею кінський хвіст та ще кілька довгих кіс. Це військова святиня, перемоги берегиня.
Прапор куреня військовий називали всі значок, стяг гаптований, шовковий, з козаками міряв крок.
А булава у вас є подивитись?
Булава – це влади знак, тримає в руках не всяк. До тієї булави треба, друже, голови.
Відпочивши і мені поклонившись низько, повернулось до січі військо запорізьке.
А сусіда Андрія ляха, пана лиходія, запоріжці рознесли і по степу розмили.
Я зрозумів. Від Андрія Обуха й пішла назва нашого селища. Обухівка.
Вірно, юний козаче.
Та, мабуть, я ще не маю права називатись козаком.
Чому?
Бо я ще нічого важливого не зробив для своєї країни. Ще тільки вчуся.
То ти козацький учень, джура.
Так, і друзі мої джури, і наші дівчата. Можна їх сюди покличу?
Козацька доба – то є світла епоха, коли українці орлами літали. Нікого вони не боялись, ні трохи, від них вороги у бою відступали.
Ми джури козацькі сучасних часів, ми любимо край у квітучій красі.
І в джуру не просто збираємось грати, сміливими й сильними хочемо стати.
Як хоробрі вояки!
Побратими козаки!
Наша назва!
Обухівська Січ!
Наше гасло!
Пугу, пугу, Обухів Зулу, за правду, за волю, за країни долю! Раз, два, голова!
Щоб триматися на в'язах, ми тренуємо всі м'язи.
Три, чотири, руки в ділі!
Раз кулак, два кулак.
Бий сильніше, ти ж козак!
Щоб триматись на коні,
Треба ноги навісні!
сильні ноги, дужі ноги.
Не злякаємося дороги.
Не злякаються дороги.
Підемо разом в присядку, це найкраща нам зарядка.
А ви, дівчата, хіба ви можете бути козаками? Дідусю, хіба дівчат на січ брали?
Ніколи. Але хоч на січ жінок не брали, щоб не було там сліз, жалів, та козаки їх поважали, бабусь, сестер і матерів.
Жінки плекали у любові дітей звитяжних козаків і Божу матір в тихім слові просили, щоб козак вцілів.
Важкі часи для батьківщини на плечі кожного лягли. Свої ж права жінки України завжди відстояти могли.
Молодці, діти, я вірю вам, вірю, що ви не дасте занапастити наш край. Ведь найбільше щастя – це бути вільними.
Так, доню, але це тяжка праця. Часи змінилися, а вороги знов голови підіймають, зазіхають на вільний вибір, поплюжать українські степи.
Я бачила це навіть у своєму зимовому сні. Бачила, як знову на українські землі гинуть солдати. Солдатику мій, до тебе я лину, серце своїми думками. Солдатику мій, тебе обіймаю. Я ніжно своїми піснями. Сьогодні знову копаємо землю, цю окровавлену донецьку землю, цю черству закам'янілу землю. Тулимося до неї, ховаємося в ній, ще, ще поки що живі.
Завтра ми вже будемо мертві. Може, багато з нас, може, всі.
Не забирайте нас із землі,
Не відривайте нас від матері.
не збирайте по полю наші рештки.
Не треба ніде карбувати наших імен. Просто пам'ятайте, на цьому полі, у цій землі лежать українські солдати.
І все.
Не віддавайте нас батькам. Не хочемо, щоб батьки бачили нас такими.
Не віддавайте нас дружинам! Нехай кохані запам'ятають нас красними. Нехай вони запам'ятають наші гарячі губи. Нехай вони не торкаються нашого холодного чола, наших холодних уст.
Не віддавайте нас дітям. Нехай діти запам'ятають наші теплі очі, наші теплі руки, наші теплі посмішки.
Просто накрийте нас землею і йдіть.
Було б добре, якби на цьому місці було поле, колосилося жито, і жайвір у небі, і небо, багато неба. Ви можете собі уявити, який хліб родитиме поле, де лежать бійці.
Було б добре, якби на цьому місці були луки і багато, багато квітів, щоб під вечір приходили кохані і плели вінки.
А вдень ще приходили молоді батьки з малими дітьми.
Але це буде завтра, а сьогодні
Ми ще копаємо землю,
цю дорогу українську землю
цю солодку, ласкаву землю.
пишемо гуртом саперними лопатками на її тілі останній вірш української літератури.
Ще живі.
Там, де мир тепло, їм би краще було. Але доля героїв такая. Вмить усе шкереберть, перемога чи смерть.
Бо ж до раю рабів не пускають!
Сьогодні у джуру вони тільки грають, а там, на дорослих шляхах,
По чистій совісті будемо жити і вільній своїй Україні служити.
Мамо, у мене всього одне життя, промінь почуття, брат мій, над хвилею піднявся знов, вірить ще в любов. Дай мені сили, дай мені сили, дай мені сили, Боже, пройти те, що інший не зможе. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають.
Нема на світі тих ципків, щоб волю нашу закувати. Ми є нащадки козаків.
І Україна наша мати!
Браво!